Остап Дроздов погодився прокоментувати якраз номінацію про найбільшу провокацію цього року. Вже сам факт того, що така рубрика винесена, так, вона свідчить про те, що цей рік був непростий. Ну і ще раз нам нагадує, що готуватися треба до дві тисячі дванадцятого року, де всі нинішні події будуть просто байкою в порівнянні з тим, що буде наступного року, мені так здається. Де Остап? Є?
Доброго дня всім. Коли Савєлєв мене сьогодні побачив, подивився на мою сорочку і сказав, що косиш під свободу чи що? Що провокація, ну, що? Провокація вже в тому, що саме мені доручили озвучити номінацію «Провокація». Зважаючи на те, що ви вже знаєте, хто і що в цій номінації перемогло, яку можна взагалі вважати переможницею когось чи переможцем в цій номінації. Третє місце, я знаю, там диплом Огури фігурує на третьому місці. Хочу поділитися своїми думками такими антропологічними. Я коли вперше побачив цього чиновника, <clears throat> то десь так дуже на, на зовнішньому вигляді дуже багато можна прочитати з людини. Дійсно, десь зловив себе на думці, що, можливо, дійсно Дарвін був правий свого часу, бо дуже дійсно для освіти таке, така, така фігура, така, ну, дуже колоритна була. одинадцятий рік нам подарував цю, цю провокацію, ну, це було цікаво за цим спостерігати. Но на другому місці, здається, зброя, так, викрадення зброї з цього інституту. Нічого не можу сказати, бо даруйте на слові, я пацифіст, тому зі зброєю ніяк якось не відстежував цього скандалу, але ну, чомусь дійсно він, він чомусь вважається він провокацією. Ну а на першому місці, як ви вже знаєте, почитали, у нас дев'яте травня, як то кажуть, моя тема. Ось. Саме цікавіше в цій номінації те, в цьому дев'ятому травня, як провокація, що дійсно всі вважають це провокацією, але всі з різних, з різних боків вважають це. Так? Я, як, напевно, є той журналіст чи той експерт, який вважає, що дев'яте травня це була провокація саме з львівського боку. Я цю думку послідовно. І саме для мене цікаве, це те, що, напевно, учасники чи переможці цієї номінації провокації дев'ятого травня вважають себе дійсно героями. І, і так, ну, тобто це дуже класно. Тому я не знаю, чи це провокація плюс, чи це провокація мінус, це нехай вже сам собі кожен вирішує. Ну, в всякому разі, раз я сюди прийшов під свободу косити, то, напевно, значить, значить це був плюс. Всім гарного настрою. Дякую.
Якщо невідомо, чи плюс, то значить добра провокація. Е,